Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам своє замовлення з сайту Temu. І це було замовлення зроблено ще влітку, але, на жаль, я раніше не могла зняти це відео. Знімаю зараз, хочу вам все показати, багато тут всього цікавого. Також я робила ще не одне замовлення, вже зараз чекаю ці всі замовлення і потім також обов'язково зніму для вас відео і все покажу. І давайте почнемо з одягу для себе. По-перше, що хочу показати, це ось такі джинси. Я вже замовляла одні джинси, показувала вам їх, такі світло-блакитні. Вони мені сподобались, вони дійсно гарної якості. Я їх носила вже неодноразово, особливо влітку. І я вирішила замовити ще джинси, але вже темні, такі майже чорні, на осінь і весну. Не знаю, для зими вони, звісно, тоненькі, але якщо з колготами, то нормально. Ось такі от джинси. Це я вам показую зад. Тут ось такі вишиті милі бантики. Попереду вони виглядають ось так. Тут у нас гудзик і також змійка, блискавка. Ось такі джинси. Також вони тут ідуть, ну, це не дуже кльош, але трохи вони донизу розширені, що дуже добре. Вони мені також сподобалися по якості. Я вгадала знову ж таки з розміром, тому що там це все легко вгадується, там є вказані параметри під кожним розміром, тому немає ніяких проблем. Параметри співпадають з вашими і одяг підходить по розміру, тому що другі джинси мені підійшли за розміром. Вони дуже зручні, я їх дуже багато вже носила, і вони дійсно подобаються мені. Вони так ще тягнуться добре. І коштували вони, здається, гривень 700 або 800, тобто абсолютно дешево за такі класні джинси. Спершу, коли я їх одягнула, то я потім здивувалася, чому в мене всі ноги чорні і шкарпетки білі <laughs> стали чорними. Як виявилося, ці джинси полиняли на мене. Тому після того, як я їх випрала, це все пішло, більше вони не линяють.
Тому потрібно все ж таки прати новий одяг <laughs> перед тим, як його одягати. Бо бувають ось такі казуси, чомусь вони полиняли на шкіру одразу, а зараз уже все нормально після прання. Тому класні джинси можу радити і думаю, що неодноразово буду ще замовляти собі, ну, і одяг, і джинси також на Temu, тому що там хороша ціна, гарна якість і з розміром все добре. Наступне з одягу, що я замовила, це буде ось така от сорочка. Так, дуже модні оці сорочки. Я взагалі не хотіла в цей тренд входити, купувати собі ці сорочки, бо виходиш у місто, півміста ходить в них різного кольору, але все ж таки не витримала і замовила. Ось таку, якраз таки вона ідеально підходить під оці джинси. Разом це все в комплекті я і ношу. Ця сорочка, джинси, під низ ще така футболочка чорна, і все мені подобається такий образ. Давайте вам покажу зараз, можливо, ближче. Вона, в принципі, приємна на дотик, вона така оверсайзна, ну, там можна вибрати розмір. Можливо, можна було і менше взяти, але краще більше, ніж менше. Також я її застібаю, і в такому вигляді її носила також, і відкритою ось так, як зараз. Принт такий універсальний, підходить під все. Тому по якості також вона непогана. Так, тут десь, можливо, стирчать якісь ниточки, ось тут, <laughs> але це легко обрізати і нічого не буде. Тому мені також вона сподобалася і я з задоволенням її ношу. До речі, що по складу? 100% поліестер. Наступне, що вам хочу показати, це я замовила ось такий комплект на зиму для сина. Він був там в різних кольорах, я обрала ось такий, тому що в нас блакитний такого самого кольору верхній одяг зимовий, тому обрала такий колір. Цей набір коштував десь до 200 гривень. Ось така тут прикольна шапка з помпоном, з пінгвінчиком. Вона досить таки тепла, тут всередині ось така підкладка м'якенька. І по розміру також все підійшло, досить така вона добре тягнеться, тому і дуже приємний оцей от помпон.
М'якенький. Ось така шапочка і, звісно ж, ось такий шарфік або маніжка, як це називають, з лапками пінгвінчика. Також всередині є ось така підкладочка м'якенька, тепла, тому класний набір. Думаю, що на зиму дійсно буде тепло, коли буде мороз, або не буде. Так, ще я сину замовляла ось такі от кеди, кросівки. Він же в них дуже багато бігав. Трошки я тут їх зверху помила, повитирала, але підошва вже брудненька. Її я не мила прям так. Розмір я взяла трошки більше, ніж треба, але йому вони підійшли. Тому начебто було йому зручно, багато він в них бігав на початку осені. І я не знаю, чи будуть вони на весну, побачимо. Тут ось такі ліпучки, досить такі вони зручні, тут такі ніби як, не знаю, навіть типу як шкіра, прорезинена підошва, тут якась така щільна тканина, My Baby, Fashion Baby. Класні кросівки. І ці кросівки я отримала в подарунок від Temu, тому що там дуже часто такі, кожен день такі пропозиції, що ти можеш обрати для себе подарунки, товари, які тобі пришлють безкоштовно, якщо ти купиш на якусь там суму, те, що тобі запропонують, ну те, що, в принципі, тобі треба з твоїх запитів, з твоїх рекомендацій, те, що ти дивилась до цього або в тебе в кошику. Тому ось ці кеди мені дістались безкоштовно, що вдвічі приємно. Дякую Temu. Ще для сина я вже давно задивлялася на водні коврики, килимочки, і вирішила йому замовити. Це також я замовляла за повну вартість. Ось такий тут килимок. Не знаю, влазить в кадр чи ні, але він досить таки величенький. Тут ще є ось такі там літери, малюнки можна ще вивчати. І тут на ньому ви малюєте, є ось такі фломастери, сюди наливаєш водичку, думаю, в кого є діти, точно знають, що це таке. Наливаєш сюди водичку і вони малюють водою, потім це все висихає і нічого немає, можна заново це все малювати. Декілька там було таких фломастерів в комплекті, плюс там ще якісь штампики, щось таке, але десь я його поклала і не пам'ятаю де. Зараз тут води немає, тому воно нічого не намалює, треба налити. І ось тут є цифри, також можна їх малювати, і вони будуть виділені. Літери, але, звісно, тут на англійській мові все.
Прикольна штучка. Ну, коли цей маркер фломастер повний, воно малює водою, в принципі, але, ну, якось не так чітко, трошки, знаєте, хочеться, щоб жирніше воно малювало, щоб краще було видно. Але все одно малює і все одно дитині подобається, це головне. Так, далі, що я замовила для себе ще? По-перше, ось такий чохол для телефону. Його я отримала в подарунок, тому вирішила, хай буде. І чим же він мене зацікавив? Так, тут у нас ось така ще поролончик такий. Зараз вас буде дуже віддзеркалювати, тому що він дзеркальний. Я його якраз таки взяла, тому що буде зручно для зйомки відео. Я знімаю на основну камеру, бо так якість краще, звісно. Тому я себе не бачу, коли <laughs> знімаю. А тут у відображенні на чохлі я буду себе бачити. Це дуже зручно. Тут у нас таке каченя Don't touch my phone, ок. <laughs> Прикольний дуже чохол, думаю, що скоро його одягну. Зараз у мене одягла новорічний, такий різдвяний, також з Temu, дуже гарний, святковий, а потім вже, можливо, одягну ось цей після свят і буду в нього дивитися, як в дзеркало. <laughs> Прикольний чохол, та ще й безкоштовно, це дійсно приємно. Так, ще для себе, що я замовила, це також мені пішло в подарунок, обрала собі як безкоштовний товар. Це ось такий набір олівців для губ. Олівців у мене дуже мало, таких нюдових немає. Там вони були в два набори, здається, в двох відтінках. Я обрала собі більш такі нюдові, нейтральні відтінки. Там ще був такий, де більш темні і яскраві. Так, ну що ж, скільки у нас тут олівців? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цілих 6 олівців в такій коробочці. Давайте зараз подивимося, як вони виглядають. Ось такі тут 6 олівчиків. Вони такі, типу, дерев'яні з пластиковою кришкою. Дивіться, які прикольні. І давайте зараз подивимося на кольори. Зробимо свотч. О, ось цей прям взагалі такий, ну, геть, геть-геть нюдовий. Вони досить такі тверді, можуть царапати губи, вони прям не м'які, як якісь каяли. Так, ну цей взагалі прям як консилер чи тональний крем, абсолютно такий світлий відтінок. Так, наступний вже темніший.
Трошки темніший, так. Ні, не трошки, а нормально так <laughs> темніший. Так, далі ось такий. Ого, це вже якийсь прям коричневий. Зараз вам ближче покажу ці всі свотчі. Ще один якийсь такий світліший, але теж коричневий. Ну, це гарні відтінки, вони під багато помад підходять. Цей взагалі такий темно-коричневий. І ще один, теж такий самий темно-коричневий, але той був теплий, а цей холодний. Ну, знаєте, як відтінки більш-менш між собою трошки схожі. Просто якийсь тепліший, якийсь холодніший, якийсь світліший, якийсь темніший. Я сподіваюся, вам видно. Ось такі тут у нас свотчі олівців. Вони коштують абсолютно дешево, а отримати в подарунок, звісно, взагалі просто чудово. Тепер маю 6 олівців, якими буду користуватись. Наступне, що я замовила, це вже за свої кошти, але зі знижкою досить таки гарною. Замовила ось такий комплект, здається, тут 4 простинки у дитяче ліжко. Так, ну що ж, давайте відкриємо, тому що я ще не відкривала, не дивилася, але в мене вже є одна така, я вже замовляла раніше одну також на Temu, і зараз я її використовую в ліжечку для сина, і подобається мені все. Вони досить такі великі, тому навіть величенькі для матрасу стандартного прямокутного, вони навіть більші, ніж потрібно. Так, на резинці, звісно. Ого, ну ці також, я думаю, що великі точно налізуть. Так, перша ось така в нас з динозавриками. Досить такі гладенькі, приємні. Так, давайте всі подивимось, тому що, знову ж таки, я ще не розпаковувала, не дивилася. Зараз їх буду прати і, звісно, почну використовувати вже. Так, наступна ось така гарненька з різними тваринками. Так. Далі дві однотонні абсолютно, ну, як на мене, не цікаві, але в комплекті вони йшли, то що вже робити? Дві з принтами, з малюнками і дві ось такі. Одна така, здається, навіть однакового кольору, чи що.
Чи ця наче трошки світліша, синя, а ця темно-синя. Ось такі ще дві. Ну, добре, хай будуть. Буду частіше змінювати. Так, все. 4 ось такі простинки в ліжечко. І, здається, повна їх ціна, щось там 700 з чимось гривень. Але я придбала їх, як я вже казала, зі знижкою, то вони були десь плюс-мінус 400 гривень, 300 з чимось, ну, якось так. Набагато дешевше, десь наполовину. Ще один товар, який я отримала безкоштовно, це ось такий набір сміттєвих пакетів, пакетів для сміття. Так, навіть таке я замовила, тим паче, що знову ж таки в подарунок обрала їх. Тут 5 рулонів, просто один я вже використала, і ще 4 в мене є. Ну, не знаю, чи є сенс вам їх ближче показувати. Ось так вони заклеєні, запаковані. Там взагалі писалося на сайті, що їх ніби там десь 500 штук. Я дійсно повірила, що так багато пакетів мені прийде, але в кожному з цих рулонів явно немає там по 100 штук, однозначно, щоб було в сумі 500. Їх там набагато менше, я, звісно, не рахувала, але все одно їх там точно не 100, набагато менше. І не знаю, чому обдурили, що їх там нібито 500, це ж не так. Але все одно 5 таких рулонів вистачить надовго. Але вони маленькі, вони тоненькі. Якщо багато туди всього накидати, в мене вже один раз такий був казус, я просто поки несла до сміттєвого баку, цей пакет порвався і все розсипалося на землю. Так, тому я купую пакети в супермаркетах такі фіолетові або сині з затяжками обов'язково, і вони такі плотні, вони великі, якраз підходять для мого сміттєвого відра. А ці, так, вони також туди підходять, просто вони менші і вони тоненькі. Але є плюс, що тут є оці затяжки. Так само я обов'язково брала, щоб були оці затяжки, ручки, щоб зручно було нести. Але якість, на жаль, не дуже. Вони в мене є, тому, звісно, використовувати буду, просто частіше їх буду змінювати, тому що, знову ж таки, не можна їх дуже сильно наповнювати, бо просто-напросто вони порвуться. Або там щось, якийсь там кутик, або ще щось також запросто може порвати пакет, буде дірка, <laughs> з неї може також все висипатися, тому такі собі по якості пакети. Але в подарунок хай буде.
Так, ну що ж, це все, що я хотіла вам показати. Ось такі в мене були, ось таке в мене було замовлення, точніше, тут два замовлення в одному відео. Ось такі подарунки, скільки я вам там показала подарунків. 1, 2, 3, 4 подарунки я отримала, що дуже приємно. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалося, було для вас цікавим, інформативним. Побачимося скоро в нових оглядах. До нових зустрічей!